Розділ 5. Вежа посвячених. Того вечора місто, над яким височив замок Сільвареста, було тихим і спокійним. Весь день до його стін прибували каравани купців. Торговці з півдня везли дорогоцінні прянощі, фарби, слонову кістку і тканини з індупалу. Купців зібралося багато, набагато більше, ніж зазвичай. Галявина перед замком вкрилася яскравими шовковими шатрами. Наступили сутінки, і запалені в наметах світильники зробили їх схожими на сяючі коштовності. Розсип агатів, смарагдів, топазів і сапфирів. Видовище це спантеличувало, хоча з темряви зі стін забороненої цитаделі воно видавалося чарівним. Вартові на стінах усі як один знали, що торговця прянощами викупили напрочуд швидко. Король запросив нечувану ціну, але купці погодилися з нею відразу, без суперечок і заперечень, що з огляду на запальну вдачу жителів півдня здавалося вельми дивним. Багато хто боявся, що вони збунтуються. Але куди більш вражаючим було те, що разом із безліччю коней і мулів у складі купецьких караванів до міста підійшли тварини, яких тут не бачили за всі віки існування ярмарку. Слони, 14 білих слонів, вкритих різнокольоровими шовковими попонами, розшитими намистами, перлами і золотом. Один із них був позначений рунами сили. Погонич, одноокий чоловік із сивою бородою, запевняв, ніби слонів привели для показу, як дивину. Але в замку Сільвареста чудово знали, що у військах Індупала слонів часто вдягають у броню і посилають таранити ворота ворожих фортець. Крім того, каравани супроводжувало підозріло багато озброєних охоронців. Звісно, казали купці, зачепивши руки під підборіддям і кланяючись, воїнів більше, ніж зазвичай, але зараз без сильної варти не обійтися. Дороги небезпечні, в горах лютують розбійники. Розбійники цього року і справді розгулялися, як ніколи. Їхні зграї здійснювали спустошливі набіги і на півдні, і у Фліці, і на заході в Орвені. Солдати короля виявляли їхні сліди навіть у Данвуді, чого не траплялося вже років 30. Так чи інакше, і слони, і охоронці турбували тільки короля Сільвереста і його воїнів. Городяни просто закривали очі на всі ці дивацтва. Після заходу сонця над річкою піднявся туман, повіяв прохолодний вітер, і місто огорнула пелена, що підступила до гребеня зовнішньої стіни. Ніч видалася безмісячною. Лише яскраві діадеми зірок виблискували в її безкрайніх чорних просторах.
В тому, що вбивцям вдалося перебратися через зовнішню стіну непоміченими, не було нічого дивного. Можливо, вони ще вдень прибули в місто під виглядом торговців, а потім сховалися на якомусь голуб'ятнику або в стайні, або, скориставшись туманом, клуби якого гортали зубці, перелізли через стіну підставними драбинами. Але не варто було дивуватися й тому, що один із вартових побачив із королівської вежі невиразні обриси. Здалеку здавалося, ніби по королівській стіні, спускаючись на масляну вулицю, лізуть чорні павуки. Король заздалегідь подбав про те, щоб посилити спостереження. З кожної вежі й кожної бійниці в темряву вдивлялися уважні очі. Вбивці рухалися стрімко і тихо, але їхня поява не була несподіванкою для варти. Швидкість, з якою переміщувалися вороги, була така, що одного разу моргнувши, людина могла б не повірити, що за мить до цього когось бачила. Таку здатність мали лише люди з даром метаболізму, самовбивчим даром, бо той, хто прийняв його, не тільки рухався, а й старів удвічі швидше за звичайну людину. Проте сер Мілман, королівський далекоглядець, який стежив за нападниками, запідозрив, що швидкість деяких убивць перевершує нормальну втричі. Будь-який носій стількох дарів через 10 років неминуче постаріє, а через 15 помре. І лише люди з нелюдською силою могли підійматися крутими стінами, чіпляючись пальцями рук і ніг за кожну нерівність і тріщину. Проте, скільки дарів м'язової сили має кожен вбивця, Мілман не брався навіть гадати. Натомість сам він отримав дари зору від сімох людей, а тому навіть із королівської вежі зміг побачити більш ніж достатньо. Він повернувся до дверей у королівські покої і неголосно доповів: «Мій лорде, наші гості прибули». Король Сільвареста сидів у старому улюбленому кріслі, що дісталося йому від батька, і вчитувався в книгу еміра Овата з Тулістану, намагаючись зрозуміти, чому в таборі Радшахтена їй надавали такого значення, заради збереження яких таємниць варто було йти на вбивство. Почувши слова далекоглядача, король задув світильник, підійшов до еркера і спрямував погляд крізь вітражне скло. Старе й горбисте, воно спотворювало огляд, немов було заляпане розтопленим маслом. Вбивці вже дісталися до останньої оборонної стіни замку, стіни вежі присвячених. Там жили люди, які присвятили себе дому Сільвареста, які віддали дари членам королівської сім'ї і королівським воїнам. Отже, вбивці Радшахтена вирішили знищити присвячених, вбити тих, чий розум, сила і життєстійкість живили могутність корони. То був мерзенний задум, бо присвячені не могли захистити себе. Колись блискучі молоді люди, поступившись своїм розумом, не мали змоги відрізнити праву руку від лівої. Ті, хто розлучився з мускульною силою, лежали в ліжках безпорадні, як новонароджені немовлята. Підняти руку на посвяченого вважалося підлістю.
На жаль, багатьох це не зупиняло, оскільки вбивство присвячених було найпростішим засобом підірвати міць володаря рун. Втративши дари, що підтримували його, лорд втрачав свої можливості і перетворювався на звичайну людину. Вороги наближалися так швидко, що Сільвареста ледь встигав зробити необхідні розпорядження. Зрозуміло, до зустрічі готувалися заздалегідь. Чани з киплячою олією підняли на стіну відразу після настання темряви. Крім трьох вартових, які зазвичай ходили гребенем, за зубцями причаїлася навпочепки ще дюжина воїнів. Але тепер потрібно було ще й розставити по місцях лучників, а також повідомити про напад солдатів, що ховалися внизу, у місті. Їм належало відрізати вбивцям шлях до відступу. Почекавши, коли вороги дістануться середини стіни, король відчинив вікно і пронизливо свиснув. Тієї ж миті солдати підхопилися і перекинули чани. Масло потекло по стіні, важкі залізні казани полетіли вниз. На жаль, дії захисників не мали бажаного ефекту, бо холодне нічне повітря дещо остудило масло. Отримані опіки не зупинили вбивць, хоча дехто з них закричав від болю, а деякі полетіли на землю, збиті вагою казанів. Вцілілі, а їх було понад два десятки, продовжували дертися вгору зі спритністю ящерок. Захисники вежі присвячених схопилися за мечі та списи. З бійниць королівської вежі, що височила приблизно за 100 ярдів, полетіли стріли, вбивши ще кількох убивць. Але воїни Радшахтена були страшенно швидкі і неймовірно рішучі. Король Сільвареста вважав, що, наразившись на засідку, вороги побіжать, а вони всупереч очікуванням кинулися вперед і за лічені миті досягли оплутаного тонким гострим дротом гребеня. Королівські воїни спромоглися скинути додолу дюжину нападників, але семеро жителів півдня вилізли на стіну і зійшлися з захисниками віч на віч. Бойове мистецтво нападників здавалося неймовірним, швидкість рухів немислимою. Дюжина королівських солдатів загинула на місці, але четверо воїнів Радшахтена позбулися життя. Вбивць залишилося лише троє. Не гаючи часу, вони помчали сходами вниз, всередину вежі. Навперейми їм кинулися королівські пікінери, які охороняли перекритий сталевими гратами вхід до холу присвячених. Двоє вбивць проскочили повз пікінерів і кинулися на грати. Товсті сталеві прути завчасно вмурували в камінь. Однак нападники вхопилися за них і вирвали грати зі стіни, водночас вивернувши кілька 200-фунтових брил, закладених в вапняний розчин. Третій житель півдня розвернувся, щоб стримати королівських солдатів, але цього разу йому чинили опір незвичайні воїни. Капітан Дероу і капітан Олд пліч-опліч виступили вперед.
Олт зробив блискавичний випад, націлившись противникові в голову, але той ухилився і коротким мечем полоснув Олта по захищеній рукавичкою руці. Швидкість рухів цього смаглявого, одягненого в чорне чоловіка, дивувала. Здавалося, він перебував у кількох місцях одночасно, так що йому неможливо було завдати удару. Руки вбивці, в одній він тримав меч, а в іншій кінжал, оберталися в стрімкому вихорі школи танцюючих рук. Важкі двері заскрипіли і подалися. Нападники ривком відчинили їх, і один із них увірвався всередину, другий не встиг. Капітан Дероу розкрутив спис, немов сокиру, і завдав йому страшенного удару по голові. Воїн, який намагався затримати Дероу й Олта, пірнув убік, але досвідчений Олт передбачив його рух. Зробивши стрімкий випад, він насадив ворога на вістря піки, підняв його в повітря і відкинув убік. Потім капітан відкинув піку, вихопив довгий кінжал і забіг у хол. Опинившись всередині, Олт побачив, що вцілілий ворог вже встиг вкласти двох вартових, які охороняли двері зсередини, і вбити п'ятьох або шістьох посвячених. Його скімітар був занесений ще над одним нещасним, але Олт, який підбіг і силою засадив свій клинок у спину ворога. Звичайну людину такий удар вбив би на місці. Володар безлічі дарів життєстійкості міг би збожеволіти від люті і кинутися на супротивника, але того, що зробив убивця, не в силах був передбачити ніхто, навіть Олта пронизило холодом. Одягнений у чорне, зав'язаним чорною хусткою обличчям і золотою сережкою, що блищала у вусі, людина повернулася і пильно подивилася на капітана. У Олта здригнулося серце. Важко було навіть уявити, скільки дарів повинна прийняти людина, щоб не звертати уваги на смертоносну сталь, що пронизила її. Але тут, крізь зламані двері, у приміщення увірвалися королівські солдати. Олт нахилився і підібрав бойовий молот убитого вартового. Убивця глянув Олту прямо у вічі, підняв руки і заговорив із сильним південним акцентом. «Дивись, варваре, зараз мене накриє цей людський потік, але ти побачиш і свою долю, бо незабаром на тебе і все твоє жалюгідне королівство могутнім валом ринуться нездоланні мого лорда». Нездоланні були добірною гвардією Радшахтена. Це були могутні стійкі воїни, кожен з яких володів щонайменше одним даром метаболізму. Вони сіяли смерть, не зупиняючись ні перед чим. Несподівано Олт зрозумів, що вся ця розмова задумана лише для того, щоб приспати його пильність. Ворог, який прорвався всередину вежі, бачив свою мету в одному – вбити якомога більше посвячених. Тієї ж миті людина в чорному помчала до ліжок сплячих, але Олт кинувся слідом, і важкий бойовий молот розтрощив шийні хребці вбивці. «Не хвалися передчасно», – пробурмотів капітан.
Король Сільвареста, який перебував у своїй вежі, дізнався про загибель посвячених, коли почав втрачати магічний зв'язок із ними. Підступала нудота. Здавалося, ніби в його нутрощах копирсається холодна змія. Люди, що обдарували його розумом, полягли, і на короля несподівано звалилася порожнеча. Двері пам'яті зачинилися перед ним назавжди. Йому навіть не судилося дізнатися, що він втратив. Спогади про друзів дитинства, про веселі бенкети в лісі, знання бойових прийомів, яких навчився в батька, час від часу практикуючись з ним на мечах, пам'ять про чудовий захід сонця або перший поцілунок дружини. Так чи інакше, король виявився позбавленим частини свого минулого, що залишилося там, за щільно заштореними вікнами. В очах його потемніло, серце пронизав гострий біль втрати. Проте піддаватися скорботі не було часу. Сільвареста підхопився і кинувся вниз по сходах, щоб, якщо буде потрібно, особисто стати на захист присвячених. Короля хитало, немов він шкутильгав у темряві, але за хвилину Сільвареста досяг вежі присвячених, де зміг оцінити втрати. 10 королівських солдатів були мертві, п'ятеро дістали важкі поранення. Смерть спіткала і п'ятьох посвячених. Оглянувши тіла моятинських убивць, король зрозумів, що його людям довелося зіткнутися з грізним супротивником. На тілі вбитого Олтом ворожого ватажка закарбувалося понад 70 рун. Володар стількох дарів, мабуть, був капітаном нездоланних. Багато інших мали 20 або більше рун, що робило їх рівними капітану Дероу. Окремо лежали п'ятеро присвячених, двоє з них поступилися королю своїм розумом, двоє подарували зір, і ще один віддав зір королівському далекоглядачеві. Сільвареста припустив, що сліпці розмовляли біля вогнища. Божевільні підійшли до них, приваблені звуком голосів. Вони зібралися разом якраз перед тим, як у хол увірвався вбивця. Підрахувавши вбитих, король вирішив, що йому ще пощастило. Усе могло обернутися набагато гірше. Прорив моятинців усередину призвів би до жахливих результатів. Але це анітрохи не применшило тяжкості втрати. Сільвареста володів дарами розуму п'яти осіб і тепер позбувся 40% своїх спогадів. Роки навчання пішли даремно. Кому відомо, що з того, що він знав ще 5 хвилин тому, могло б стати в пригоді в майбутні дні. Дивлячись на мертвих, король замислився над тим, як розцінювати цей напад. Як підготовку до запланованої на наступний рік війни? Чи послав Рачахтен убивць до всіх королів півночі для того, щоб послабити майбутніх супротивників? Або те, що трапилося, було частиною іншого плану, зухвалого і непередбачуваного.
Прочитане в книзі Еміра вселяло в короля занепокоєння. Радшахтен нечасто обтяжував себе хитромудрими комбінаціями, вважаючи за краще покладатися на силу. Позначивши когось із сусідів, він накидався на нього всією своєю міццю, захоплював замки, безжально придушував опір і, лише закріпившись на завойованих землях, розвивав наступ далі. Знаючи це, важко було зрозуміти, чому нинішній удар виявився спрямованим на Геридон, далеко не найслабше з північних королівств, яке аж ніяк не межувало з володіннями Вовчого лорда. І тут Сільвареста згадав зіграну багато років тому партію в шахи. Тоді Радшахтен прагнув контролювати навіть найвіддаленіші куточки дошки. Те ж саме відбувалося тепер. Хоча Геридон перебував на краю дошки, де розігрував свою партію Вовчий лорд, падіння цього королівства суттєво змінило б розподіл сил. Фліц і Містарія були б змушені захищатися на двох фронтах, і з півночі, і з півдня. До того ж Геридон – країна не бідна. Ковалі Сільвареста ковали найкращу зброю, найкращі обладунки в Рофеховані. Тутешня земля була багата на худобу, що давала м'ясо, на овець, з яких настригали вовну, на ліс, придатний для зведення укріплень і спорудження облогових машин, а також на людей, васалами, які б могли віддати дари. Радшахтену були потрібні багатства Геридона, щоб підкорити всю північ. Крім того, нагадав собі Сільвареста, моя дружина доводиться йому кузиною. Можливо, Вовчий лорд вважає, що вона становить для нього загрозу. Небесам відомо. Венета Сільвареста, якби їй випала така нагода, без вагань прирізала б свого родича сплячим. Треба сповістити всіх королів Рофехована, поміркував Сільвареста, попередити їх, адже вбивці можуть бути надіслані й до них. А раптом Радшахтен вирішив завдати грандіозного удару по всіх замках, по всіх посвячених одночасно, саме цієї ночі. У такому разі моє попередження вже запізнилося. Король потер очі, тривожні думки не давали йому спокою.